Сестра в Господі Аліна, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу добру совість на всі дні свого життя?
Обіцяю.
Сестра в Господі Аліна, чи віруєш ти, що Ісус Христос то є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добру совість в служінні на все своє життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Альона в Господі, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу добру совість на все своє життя?
Обіцяю.
Сестра в Господі Оксана, чи віруєш ти, що Ісус Христос то є Син Божий і твій особливий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому в служінні добру совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат в Господі Рувім, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу добру совість на всі дні свого життя?
Обіцяю.
Сестра в Господі Віра, чи віруєте ви, що Ісус Христос то є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому добру совість служіння до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брат в Господі Степан, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу добру совість на всі дні свого життя?
Обіцяю.
Брат в Господі Юра, чи віруєш ти, що Ісус Христос то є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому добру совість служіння до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брат в Господі Павло, чи віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Богу добру совість на всі дні свого життя?
Обіцяю.
Брат в Господі Денис, чи віруєш ти, що Ісус Христос то є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому добру совість служіння до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат в Господі Павло, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.